Як розв'язати нерівність такого типу? Ми повинні в лівій частині мати дріб, в правій частині нуль і порівняти дріб з нулем. Оскільки в правій частині одиничка, ми повинні перше, що зробити, О Д З для нашого дробу. Оскільки знаменник не мусить дорівнювати нулю, ми маємо записати, що х квадрат плюс два х мінус вісім не дорівнює нулю. Знаходимо нулі такої функції. Значить, які два числа в добутку дають мінус вісім, а в сумі мінус два. х один має бути мінус чотири, х два буде два. Перевіряємо. В добутку мінус вісім, у сумі мінус два. Отже, не повинні дорівнювати знаменник, тому що знаменник буде перетворюватись в нуль. Тоді переносимо одиничку в ліву частину і розв'язуємо в такий спосіб. Х квадрат мінус п'ять х плюс шість поділити на х квадрат плюс два х мінус вісім мінус одна перша менше рівне нуля. Спільним знаменником, звичайно, буде знаменник першого дробу х квадрат плюс два х мінус вісім. Додатковий множник до другого дробу буде х квадрат плюс два х мінус вісім. Записуємо чисельник. Х квадрат мінус п'ять х додати шість. Оскільки перед дробом стоїть мінус, він впливає на знаки наступних доданків, ми їх маємо змінити на протилежні. Мінус х квадрат мінус два х плюс вісім. І весь дріб менше рівний нуля. Зводимо подібні доданки. Х квадрат і х квадрат з протилежними знаками дають нуль. Тоді в чисельнику будемо мати мінус сім х плюс чотирнадцять. Поділити на х квадрат плюс два х мінус вісім менше рівне нуля. Оскільки з О Д З ми вже розібралися, тому чисельник можна порівняти з нулем і маємо мінус сім х плюс чотирнадцять дорівнює нулю. Відповідно, мінус сім х дорівнює мінус чотирнадцять і х дорівнює два. Отже, маємо точечку два. Виставляємо на числовому проміжку точки. Мінус чотири, два. Це точки, які дав розв'язок О Д З. І виставляємо ще точку, яку ми отримали у чисельнику. Це буде двіючка зафарбована. Виходить, що точка два – це точка знаменника і точка чисельника. Зустрічається двічі, тому вона є точкою парної кратності. І тепер наші проміжки будуть чергуватись, знаки визначаємо. Як? Оскільки в чисельнику, в нашому основному цьому дробі, оскільки ми бачимо, що біля х в чисельнику стоїть знак мінус, у знаменнику біля х квадрат стоїть плюс, то при діленні мінус на плюс маємо в результаті дріб від'ємний. Це означає, що перший знак буде мінус, другий знак буде мінус. Чому? Вони не чергуються, бо при переході через точку парної кратності знак не змінюється і далі буде плюс. Тепер ми визначаємо ті проміжки, в яких менше або рівне нуля наш вираз. Тому це буде від мінус чотирьох до двох і від двох до плюс нескінченності. Нас цікавлять проміжки від'ємні. Варіант Д. Наступне нерівність. В лівій частині дріб, в правій частині нуль. Це означає, що можемо зразу знаходити О Д З. Знаменник х квадрат плюс х мінус шість не дорівнює нулю. Які два числа в добутку дають мінус шість, а в сумі мінус одиничку? Це буде мінус три і два. В добутку мінус шість, а в сумі мінус одиниця. Знаменник в цих точках перетворюється в нуль, а це неможливо. Тоді другим кроком знаходимо нулі функції. Це означає, що чисельник можемо прирівняти до нуля і знайти нулі функції. Оскільки дужка підноситься до квадрату, цей х, який ми знайдемо, х дорівнює п'ять, він буде точкою парної кратності. І тепер позначаємо на числовій осі точки мінус три точка знаменника виколота, двійка точка знаменника виколота, а п'ятірка точка чисельника зафарбована. І позначаємо, що вона є точкою парної кратності. Перевіряємо знаки.
В дужечках біля х стоїть знак мінус, але коли мінус підносимо до квадрату, він стає знаком плюс. В знаменнику біля х квадрат плюс, тому при діленні плюс на плюс дає плюс. Перша точка плюс, перший проміжок плюс, другий плюс, третій мінус, четвертий плюс. Нас цікавлять проміжки додатні, тому що тут більше нуля. Це означає, що буде від мінус нескінченності до мінус трьох. Ще додатній проміжок від двох до п'яти і від п'яти до нескінченності. Але точка п'ять є зафарбованою, тому вона входить у проміжок. І проміжок від двох до плюс нескінченності точечкою п'ять розриватися не буде. Тому ми можемо його записати як проміжок від двох до нескінченності. І така відповідь в нас є у варіанті В. Наступне. Знайти кількість усіх цілих розв'язків нерівності, зазначена нерівність. Якщо нерівність має безліч розв'язків, то відповідь записати сто. В лівій частині дріб, в правій число нуль. Отже, ми зразу знаходимо О Д З. Знаменник х плюс один до квадрату не може перетворитися в нуль. Відповідно, х не буде дорівнювати мінус одиниці. І ця дужка підноситься до квадрату, це означає, що точка парної кратності, при переході через яку знак не буде змінюватися. Тоді працюємо із чисельником. Х квадрат мінус х мінус дванадцять може перетворювати знаменник в нуль. Тому х перше і х друге можемо знайти. Які два числа за теоремою Вієта в сумі дають мінус дванадцять, а в добутку один. Це буде чотири і мінус три. Виставляємо всі точки, і точки О Д З, і точки, які знайдено за, ну, як нулі функції за теоремою Вієта, на числову вісь. Мінус три зафарбована,
Ой, у лузі червона калина.
точка мінус один – це точка знаменника, тому вона має бути виколота і є точкою парної кратності. І чотири – точка чисельника, тому зафарбована. Маємо кілька проміжків, визначаємо знак.
В чисельнику біля х квадрат стоїть знак плюс, в знаменнику біля х стоїть знак плюс, але ще підноситься до квадрату, тому плюс. Перший проміжок буде мати знак плюс, другий мінус, третій мінус, четвертий плюс. І ми знаходимо ті проміжки, відмічаємо, які менші за нуль і рівні нуля. Отже, від мінус трьох до мінус одинички і від мінус одинички до чотирьох. І ці проміжки містять наші розв'язки. Мінус один виколота точка, мінус три включена і чотири включена. Тепер що нас питають? Не вказати проміжок, а вказати кількість цілих розв'язків. Міркуємо на першому проміжку, яке число є розв'язком? Мінус три, мінус два, мінус один у проміжок не входить, тому маємо мінус три і мінус два на першому проміжку. Другий проміжок має бути нулик, одиничка, двійка, трійка і четвірка. один, два, три, чотири, п'ять чисел. І в цьому першому проміжку два, тому сім цілих чисел. Наступне. Розв'язати нерівність. В лівій частині дріб, в правій частині нуль. Ми першим кроком шукаємо О Д З. Х мінус три не дорівнює нулю, відповідно, х не дорівнює трьом. І далі кожну дужку чисельника прирівнюємо до нуля. Х мінус шість перетворює в чисельнику нуль, чи дрібу нуль, х плюс два до квадрату перетворює теж в нуль. Відповідно, ми бачимо, що х дорівнює шести, друга дужка підноситься до квадрату, тому точка х дорівнює мінус два буде точкою парної кратності. Виставляємо точки чисельника і знаменника на числову вісь. Мінус два має бути зафарбованою і точкою парної кратності, трійка виколота і шістка зафарбована. Перевіряємо знаки. Тут плюс, тут плюс до квадрату буде чисельник з плюсом, і тут біля знаменнику теж плюс. Плюс на плюс дає плюс. Плюс, мінус, плюс, плюс. Ми знаходимо ті проміжки, які менші за нуль і рівні, ну, значення рівні нуля. Менше за нуль проміжок від мінус трьох до шести, і точечки, які рівні нуля, Мінус два і шість. Тому у відповідь маємо записати точка мінус два перетворює дріб в нуль, і значення з проміжку від трьох до шести перетворюють в нуль наш дріб. Тому або менші за нуль. Отже, варіант А. І остання нерівність. В лівій частині два дроби, в правій одиниця. Першим кроком ми маємо знайти О Д З. Оскільки два дроби, ми записуємо, що знаменник кожного з дробу не мусить дорівнювати нулю. Відповідно, О Д З забороняє використовувати такі точки, як два і нуль. Далі, в ліву частину переносимо всі вирази, зводимо до спільного знаменника і в правій частині залишаємо нуль. Отже, спільним знаменником буде вираз х мінус два, що множиться на х. Додатковим множником до першого дробу буде х, до другого дробу х мінус два, і для одинички додатковим множником буде х мінус два, що множиться на х. Відповідно, в чисельнику отримаємо три ікс плюс чотири ікс мінус вісім і мінус х квадрат плюс два ікс. Коли ми перенесли одиничку і додаткові множники врахували, змінюються знаки на протилежні. Більше рівне нуля. Зводимо подібні доданки. три ікс, чотири ікс і два ікс дасть дев'ять. Мінус х квадрат додати дев'ять ікс мінус вісім поділити на х мінус два, що множиться на х, більше рівне нуля. Ми записали зразу чисельник в порядку зменшення степеня. І дуже ми не любимо працювати з виразами, коли маємо квадратичну таку функцію і біля х квадрат мінус. Тому ми маємо право домножити на мінус одиничку і змінити знаки на протилежні. Маємо х квадрат мінус дев'ять ікс плюс вісім поділити на х мінус два, що множиться на х, і знак нерівності теж змінюємо на протилежний. Із знаменником ми вже розібралися в О Д З, тому маємо право чисельник прирівняти до нуля.
І які два числа у добутку дають вісім, а в сумі дев'ять? Звичайно, ікс один дорівнює вісім і ікс два дорівнює одиничка. У добутку вісім, у сумі дев'ять. Визначаємо всі точки на числову вісь. Маємо нуль, один, два і вісім. Переглянемо, які точки мають бути виколоті, які зафарбовані. Точки знаменника виколоті нуль і два, а всі інші можуть бути зафарбовані, тому вісімка має бути зафарбованою із одиничкою. І перевіряємо знаки. Наша ключова нерівність, на яку ми звертаємо увагу при знаходженні знаків, буде остання. І дивимося, біля х квадрат плюс, біля х плюс і наступний плюс, х має теж знак плюс, тому перший проміжок плюс, мінус, плюс, мінус, плюс. Знаки чергуються, бо немає точок парної кратності. Ми знаходимо проміжки, які менші або рівні нуля. Один проміжок, інший проміжок маємо. І записати суму всіх цілих розв'язків. У першому проміжку ціле число одиничка, у другому проміжку двійка не входить. Відповідно, це будуть цілі числа три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім, тому що вісім входить у проміжок, вона зафарбована. Ну і е, обчислюємо. десять, десять буде двадцять, двадцять дев'ять і п'ятірочка. тридцять чотири. тридцять чотири записуємо в результат.